Володарем тебе поставили, не підносься. Будь між ними, як один з них, подумай про них і так сідай. І, виконавши все тобі належне, сідай, щоб ти розвеселився через них і задля доброї поведінки одержав вінець. Говори старше, бо тобі це належиться, з упевненим знанням, і не перешкоджай музикантам. Доки слухають, не видавай мови і невчасно не мудруй. Печать діамантова на золотій прикрасі, група музикантів на бенкеті вина. У золотій прикрасі печать смарагду, члени музикантів на подобу вина. Говори, юначе, якщо тобі потрібно мало, якщо двічі запитають. Стисло говори слово, малою кількістю багато. Будь як той, хто знає і разом мовчить. Посеред вельмож не виказуй силу, і де є старці, багато не говори. Перед громом спішить блискавка, і перед сором'язливим іде милість. На час піднімися і не будь останнім, відійди до хати і не лінуйся. Там бався, чини твої бажання і не гріши гордим словом. І цим поблагослови того, хто тебе створив, і хто тебе напоює своїми благами. Хто боїться Господа, прийме напоумлення, і ті, що рано встають, знайдуть милість. Хто шукає закон, ним насититься, і хто тільки вдає, об нього спіткнеться. Ті, що бояться Господа, знайдуть суд і виправдання, запалають, як світло. Грішна людина відвертає картання і по своїй волі знайде суд. Чоловік поради не нехтує роздумуванням, чужий і гордий не побоїться страху. Нічого не чинитимеш без поради, і коли робиш, не кайся. Не ходи дорогою падіння і не спіткнешся об каміння. Не довіряй невідомій дорозі і стережися навіть своїх дітей. У кожному ділі вір твоєю душею, бо це і є зберігання заповідей. Хто вірить у закон, пристає до заповідей, і хто надіється на Господа, йому не буде погано.